Далі ми поговоримо з вами про ситуацію на східних рубежах, де тримають міцну оборону наші захисники і захисниці. На Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках росіяни намагаються наступати, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Детальніше про все це говоримо з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у нас на східних рубежах, де фіксуємо загострення, яке воно?
Ну, український Донбас надалі залишається головним напрямком зусиль ворога. Бахмутський, Авдіївський напрямки – це ті, де він найбільше атакує, що щодоби проводить по декілька десятків штурмів. Не стало виключенням і ця доба. Ворог застосовує всі види артилерії, реактивні системи залпового вогня, міномети, танки, авіацію, щоб прорвати наші рубежі і вийти на оперативний простір з метою захопити український Донбас, зокрема Донецьку область. Проте вже більше 4 місяців ціною мужності, героїзму, навченості, злагодженості дій, правильним враженням противника наші війська не дають це зробити. І також щодоби ворог несе дуже значні втрати. І це вони вичисляються десятками і сотнями втрачених загиблими та пораненими військовослужбовців ворога.
Угу. Як вважаєте, як найближчим часом може змінитись тактика російських окупантів, враховуючи підсилення, яке там з Херсону можуть перекинути, враховуючи, що вони ж теж прощупують нашу тактику?
Так, ну я думаю, що тактика у них не дуже змінюється з радянських часів. Вони діють по старим бойовим статутам Радянського Союзу, особливо не змінюючи. Тому, як правило, наші штаби, наші командуючі прораховують їх. І зараз не є виключенням намагання, якщо будуть намагання перекидувати значні сили, це буде враховано. І, по-перше, ми намагаємося щодоби вражати їхню логістику, вражати їхнє накопичення боєприпасів, техніки та скупчення, велике скупчення військ. І тому ми ведемо постійно турбуючий артилерійський вогонь. Не маючи переваги в кількості, ми маємо дещо якіснішу зброю, зокрема завдяки нашим партнерам, високоточну. І доволі філігранно наші артилеристи, ракетники вміють її використовувати. І майже кожна із таких видів зброї, вона втрапляє в ціль. Тому я думаю, що ворогу не буде надана така можливість, щоб він зміг якось безкарно, швидко розгорнути свої бойові порядки і вступити в бій.
Угу. Як вважаєте, а яку ціль зараз перед собою ставлять вороги на східних рубежах? Які накази вони отримують від вищого свого командування?
Ну, я переконаний, що після системних невдач в стратегічних своїх планах, після втечі з-під Києва, з Чернігівщини, Сумщини, після ганебної поразки на Харківщині та Лиманщині, ворогу військово-політичне керівництво ставить завдання вийти хоча б на адмінкордони нашої Донецької, Луганської областей з метою пред'явити своєму населенню як звільнення Донбасу. А також, можливо, як вони в своїх планах це бачать, з подальшим виходом, наприклад, на Запорізьку область, яка вже за їхніми недолугими юридичними рішеннями є вже територією Російської Федерації.
Угу.
Зрозуміло, що ніхто в Україні не збирається ні найменшим чином дозволяти цього. І відтак щоденні ці втрати, які вони несуть, це яскравий приклад того, що їх чекатиме, якщо вони навіть зможуть кожен метр пройти на певний час, нетривалий, що вони за нього заплатять неймовірну ціну і відкотяться все рівно назад, і будуть, і зазнають поразки.
Угу. Так. Ну, от, власне, як сталося на Луганщині, вони там практично вийшли на адміністративний кордон, а зараз, якщо не помиляюся, це якраз ваші дані, що 12 населених пунктів вже звільнено, і метр за метр, в принципі, поступово ми повертаємо під український прапор Луганщину. Скажіть, будь ласка,
Так, там уже 12...
в чому просто складність саме Луганщини?
Будь ласка.
Я щоразу, в принципі, це питаю, але, як на мене, це щоразу треба повторювати для усвідомлення того, що нічого нам не дається просто так. Ми, як не крути, але ми воюємо все одно з потужним ворогом.
Абсолютно, він кількісно переважає нас, в нього ще дуже великий, якщо таких брати в цифрах, перевага і в техніці, і в артилерії. Проте саме те, що наше військове філігранність використання саме в тих наявних засобів, які у нас є, те, що ми їх переграємо в військовому мистецтві, в стратегії, в тактиці, надає нам можливість фактично протягом тих 8 місяців спочатку не програвати, а потім навіть нав'язувати свою ініціативу і вигравати. Так само на Луганщині. Просто ворога там був такий, знаєте, які утворення, це так зване ЛНР, яке вони використовували як плацдарм для підготовки для нападу на нас, в тому числі створивши там цей корпус народної міліції ЛНР, який під керівництвом російських офіцерів готувався до війни постійно і також тренувався на коли було це таке більш протистояння в операції Об'єднаних сил, і це тут і мав можливість підготуватися в інженерному плані і дещо зосередити після відступу з Харкова і Лиманщини сили.
Угу.
Тому ми там Не робимо спроб лобових атак. Ми максимально їх вражаємо спочатку вогнем, вражаємо, в тому числі, як я казав, високоточними боєприпасами. І тільки з'являється можливість, як це було останнього разу в Макіївці селі, ми захоплюємо його доволі швидко. Просто для цього потрібен час, для цього потрібна...
Я би сказала, не захоплюємо, а повертаємо під свій контроль. Захоплюють вони, то справа окупантів.
Так, абсолютно, абсолютно. Абсолютно, я мав на увазі захоплюємо чисто військовому, як військовий термін.
Так.
Не, ми, звичайно, повертаємо свою рідну Луганщину.
Я зрозуміла, але я на всяк випадок мала пояснити. Скажіть ще, будь ласка, ось такий момент. Британська розвідка говорить про те, що в російській армії вже спостерігається дуже очевидний розкол через недолугість їхнього командування, там певної частини.
Погоджуюсь з вами.
Як це проявляється на Сході, де, в принципі, зосереджена, ну, основна маса окупантів?
Ну, звичайно, ми чітко бачимо, що, наприклад, наше керівництво, генерал-полковник Сирський, який очолює цей напрямок, чи генерал, <clears throat> чи інші керівники, які на цьому напрямку зосереджені, вони на голову вищі тих, хто їм протистоять. І плюс ці, хто нам протистоять, вони, ну, зокрема, наприклад, у нас там є начальник штабу, дуже досвідчений генерал Баргілевич, просто людина з якісною освітою, з величезним досвідом. А їм протистоять люди, які, як правило, просто, ну, не маючи ніякого бойового досвіду, не маючи або досвід в Сирії, де їм протистояли безкарно, вони могли знищувати просто з повітря цілі. Це зовсім інший досвід, на відміну від тих, хто у нас пройшов вже 8 років через зону АТО ООС, хто постійно навчався своїми західними партнерами на тренінгах, на навчаннях, хто пройшов через миротворчі місії. І відтак це завжди видно по тому, як проводяться наші дії. Вони не проходять нестандартно, асиметрично, вони проходять малими групами, вони проходять несподівано для ворога. Ми завжди на крок попереду або й два від них. І у них дуже сепароване керівництво. Наприклад, вагнерівці, для них Пригожин цар і Бог, і для них там якісь інші керівники на полі бою нічого не значить. Те ж саме в кадирівці, можливо, навіть ще більше. Самі керівники піхотні, наприклад, вони також вони бачать, що вони зараз не є головною силою на полі бою, тому вони не завжди можуть проявити себе, плюс не завжди мають якісний відмобілізований особовий склад. Все це в комплексі породжує такі системні кризи, які приводять до таких втрат, які просто немислимі в 21 столітті для армії, яка хоче називати себе не те, що другою армією світу, а хоча б сучасними збройними силами.
Ну, знаєте, я скажу, шкода, шкода не через те, що вони вбивають один одного, хай вбивають, і ми в тому їм допоможемо. Шкода, що це відбувається на нашій землі. Але зовсім скоро ми наші всі землі звільнимо, а вони собі там хай як хочуть, розбираються, що менше їх буде, то простіше нам буде підняти над кожним містом і селом український прапор. Я вам дякую. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, про ситуацію на східних рубежах. Тримаються героїчно наші оборонці, тримаються героїчно наші захисники і звільняють метр за метр поступово, але звільняють наші українські території.